Такий коментар я отримала під відео, де я написала, що ми вирощуємо 1700 кущів і це наш 15-й збір помідорів. Взагалі не йшлося про кількість підживлення та схеми, які ми використовуємо. Але давайте будемо чесними. Багато тут таких людей, які вирощують великі об'єми лише на біопрепаратах, підживлюють, наприклад, лише коров'ячим перегноєм, лікують помідори та борються зі шкідниками лише біопрепаратами. Та якби це було так легко та просто, хімії взагалі б не було в продажі. І люди б не завалювали мене повідомленнями, що робити з помідорами та як їх лікувати. Були й такі люди, які били себе в груди, доказуючи мені, що вони вирощують лише на біо. А заходиш до них на сторінку, а там розсада вирощується в торфі Келіка. А що ж входить в той торф, всі знають? Так, те саме мінеральне добриво. Чи це вже не рахується? А коли помідори добиває фітофтора і ви біжите по хімію, це також норма, це також не рахується, це також вважається вирощування на біопрепаратах. Тому давайте будемо чесними, нічого не виростити під палючим сонцем та поливаючи лише святою водою. Люди, які хоча б раз щось виростили самі, думаю, в цьому вже переконалися.